Українські захисники знищили понад 600 російських окупантів. Також у боях наші воїни вивели з ладу 13 танків, 11 броньованих машин, 19 артилерійських систем та приземлили 20 безпілотних літальних апаратів ворога. Загалом від початку широкомасштабного вторгнення станом на 23 березня втрати російської армії, за даними Генерального штабу, такі. Українські захисники ліквідували більше як 168 тисяч 150 російських окупантів. Ворог втратив 3570 танків і 6898 бойових броньованих машин. На 2608 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі 511 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували 273 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 305 літаків та 290 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5452 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Збройні сили України знищили 2203 безпілотних літальних апарати ворога та 909 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 273 одиниці. Дані уточнюються.